Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Ой, малята, а хто це реве неподалік?
Я маленьке ведмежатко.
Ведмежатко, а чого це ти не спиш? Всі ведмеді взимку сплять.
Не знаю. Мене розбудив шум. Я прокинувся, а навкруги все біле. Чому все так?
Малята, поясніть ведмежаткові, чому все біле навкруги? Яка пора року? Так, зима.
А що це за білі мухи літають?
Що це за білі мухи, малята, взимку? Так, сніжинки.
А я гадав, що всі звірятка взимку сплять, як я. Давайте подивимось, кого можна зустріти взимку в лісі.
Хто це, малята? Так, зайчик. А це хто? Так, лисичка. Це хто? Вовчик. А це хто? Так, білочка. А це хто спить? Так, їжачок. Бачиш, ведмедик, сплять ведмедики і їжачки. Тож вкладайся зручненько і лягай спать, а ми тобі розповімо про тваринок і пограємо в гру «Який, яка». Малята, вовчик який? Так, сірий, злий, сердитий, швидкий. Ведмідь який? Великий, клишоногий, страшний, похмурий, незграбний. А зайчик який? Так, білий, пухнастий, боязкий. А лисичка яка?
Хитра, руденька, гарна, сердита. Так, а білочка яка? Руденька, працьовита, прудка. А зараз, поки ведмедик ще не заснув, пограємо в гру «Хто що робить?». Що робить ведмедик взимку? Ведмедик спить. Що роблять взимку лисичка та вовк? Бігають, полюють, стежать, доганяють. А що зайчик робить взимку? Бігає, ховається, тікає. Малята, а зайченятко пропонує нам трохи порухатись. Встаємо і повторюємо.
По дорозі зайчик скаче. Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить. І не знає, що робить. По дорозі зайчик скаче. Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить. І не знає, що робить.
Малята, звірятам взимку дуже-дуже холодно. Давайте їх зігріємо теплими словами і пограємо в гру «Назви лагідно». Заєць, а лагідно? Зайчик. Лисиця, а лагідно? Лисичка. Вовк, а лагідно? Вовчик. Білка, а лагідно? Білочка. Їжак, а лагідно? Їжачок. Ведмідь, ведмедик. Ой, подивіться, чиї сліди. Давайте дізнаємось, чиї вони. Хто це йде? Ведмідь, отже, сліди ведмежі.
А це хто біжить? Вовк. Отже, чиї сліди? Вовчі. А це хто біжить? Лисичка. Отже, сліди чиї? Лисячі. Повторіть, лисячі. Хто скаче слідком? Зайчик. Отже, сліди чиї? Заячі. Повторіть. Заячі. Поки ми з вами гралися, наш ведмедик заснув. Пропоную не заважати йому, а попрощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!